Кремлівський шибздик вимагає, щоб в Україні змінили владу. Падло невдячне, щоб в них там в Росії по всіх телеканалах Лебедине озеро крутилось. Моя команда повідкривала справи проти тих, хто тирив ракети, і проти тих, хто пороздавали зброю цивільним. Дон-Дон з автоматом крутий, але не тоді, коли хтось на нього наставив свого. За залиті мастилом злітно-посадкові смуги з метою зірвати висадку десанту, та за інші капості, які в сумі по суті зірвали план СВО. Народ тієї сторони ще ті пройдисвіти. Вся країна переведена на військові рейки, зброю їм підсоблюють всі диктаторські режими, які тільки є на планеті, втрати в них десь під лям одиниць біомаси, і все це діло вони й досі називають спецоперацією. Та якби не я, то ваша кремлівська стіна опинилася б вже в Україні, розтягнена по камінчику на сувеніри.